Так, колеги, всім доброго дня. У нас, як можна зараз казати, розпаковка. А саме, приїхав мені вал зі стаканом в зборі. Від заказував в Агродніпр. Так, приїхав мені диск з Агродніпра. Також. І приїхав мені розпредвал. Не розпредвал, а військ коромисел в зборі. Тоже Агродніпр. Так, почнемо по огляду запчастин. Вісь коромисел. Ніби якість непогана. Не знаю, я бачив гірші якості. Ось тут треба змастити, бо трошки приклинює. Тут ходить непогано. Візуально якість непогана. Далі. Стакани. Стакани це, оказується, взагалі. Ось дивіться. Блін, треба, наверное, вчепити на трактор, просто покажу зараз. Тут от видно, які зазори. Зараз я пошатаю, покажу. Блін, наверно, не покажу так, блін. Ну там, в принципі, бачите, який був зазор. Хто не бачив, передивіться відео раніше. Зараз я поставлю стакан на трактор. Покажу, який тут, блін, зазор. О. Зазору в цьому нема взагалі. А тут ось видно даже. Я думаю, що проблема з поломкою зчеплення була саме в цьому валові. О, видно, як він тут люфтить. Для цього мене розбило диск ВОМа так. А то, що розбило чи обрізало диск зчеплення, ну це, скоріш всього, якість цього диска була така. Так, далі. Саме цікаво, замовив ще один диск зчеплення другого виробника і хочу глянути, як воно буде. Так, розпаковуємо.
Так, зараз розпакую. І, в принципі, одною рукою зможу. Зараз разом подивимося, що за диск такий. Так. Отакий диск. Виробник G F D. Так. Тут у нас гарно точніше такий самий, як і той. І це, в принципі, похоже на оригінал. Упаковка. А так все саме. Ну, скажімо так. Будемо думати, що це більш оригінально. Хоча тут наче менше люфт. І все таке ж саме. Все те ж саме, що і тут. Ну, в принципі, покладемо, наверное, краще цей. Пробуємо. А ні, там трохи не такий. Закльопки не такі. Артикул вибитий, вибитий, ну, типу оригінал G F D. А на цьому нічого немає. Хорошо, наверное, поставлю все-таки той, а цей лишу собі про запас, нехай буде. Поставлю цей. Це мені якось наче більше внушає довіри. О. Так, що я хочу зараз зробити? А, і ще приїхала мені кришка. Зараз покажу. Хочу зробити цей механізм, щоб він працював. Так як мій механізм був заварений повністю.
Так, тут у мене стоїть заглушка, тут стоїть якийсь валік, незрозумілий який. Тут стоїть пластинка на два болтика. І ось тут штопорний болт. На моїй кришці, ну, в принципі, вона заварена стояла просто так. Цього взагалі нічого нема. Так, а ну напишіть в коментарях, хто як її підключав. Є в комплекті ось така скоба. Ось така скоба. Я думаю, що вона приварюватись повинна сюди, от, на цю частину вала. Навіщо цей болт штопорний? Треба буде дивитися, розбиратися. І ось цей валік, він ходить отак. Незрозуміло. Поки що мені не зрозуміло. Кришка нам навіть менша по розміру. Може, там всередині тої пробки теж є цей валік. А тут все заварено. Буду дивитися, пробувати ставити, як воно буде. Хто знає, хто ставив, киньте відео, киньте ссылку, підскажіть в коментарях. Буду вдячний. Так, сьогодні у мене в планах, виглядає так непогано, зняти цей кожух. А, і саме головне, знайшов я кожух. Так, знайшов я кожух. Ще не приміряв. Упаковка, запаковка. Так, дивіться, рукавиці прислали мені. І тут візитка. Може, комусь потрібно. Брав я в цій компанії Трактор Люкс. Отакий кожух знайшов. Ну, скажімо так, обдзвонив, мабуть, магазинів з двадцять, а то й більше. Ніде не було. Ну, саме цікаве, чи це в мене воно підійде і зійдеться все. Зараз попробую накинути його на промежутку. Як воно буде. Чи воно стане там. Ну, попробуємо зараз. І звірю отвори, чи підходять всі по кругу. Так, навішав я кожух. Поставив його на болт. Поставив тут на болт.
В принципі, провірив, щоб все, всі співпали, всі різьби співпадають. Зараз ще перевірю, як маховик лягає в кожух. Маховик теж новий. Попробую сьогодні замінити цей кожух, поставити сюди на двигун. Знімати не буду, мабуть, цей процес. Заміню, вже покажу, як стало і як там взагалі воно сіло. Так як я не знаю. Ну, в принципі, візуально наче все підходить. Буду пробувати зараз. Так, друзі, ну що, ми не, не, не треба. Ми познімали, поміняли кожуха. Покажи, Станіслав, підійди ближче, покажи кожуха. Поміняли кожуха. Пробую зараз навішати корзину. Корзина, в принципі, стає. Теж десь в якомусь місці загризає. Так. Корзину я теж перебрав. Подивився минуле відео. Поставлю цей диск, що оригінальний. Поставимо його сюди. Це буде завтра. Поміняв пальці нові. І десь тут він зараз підгризає трошки. Ну, то не страшно. То направиться. Далі. Е- поміняв маховика, вчепив стартера. Вчепив стартера і провірив, як круте. Круте доволі таки бодро. Все співпало. Поставив прокладку під виробом з параніту, бо так як в мене резинової не було. Все співпало, все впало, все крутиться. Вироботки нема на пальцях. Це я хотів показати на минулому разі. Ось дивіться палець. Видно там пальці? Яка вироботка.
Ох.
Пальці поміняв теж, дивився там відео, багато розказують, що пальці вироблені, теж це буде ходити. Знімай цього. Поклали стартера, стартер став взагалі чудово. О. Ну, в принципі, на сьогодні на все. Завтра буду чіпляти корзину і буду знімати промежутку завтра. Кому сподобалось таке відео, воно було цікаве. Ставте лайки, підписуйтеся. Сюди знімай. Підписуйтеся. Помічник теж з нами є. Ми сьогодні вдвох. Всім дякую за увагу. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтеся, коментуйте, що так, що не так. А ми на сьогодні все.